Обговорити актуальні та важливі питання для Прикарпаття. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбулось засідання регіонального конгресу регіональних та місцевих влад при Президентові України. Представники органів місцевого самоврядування підняли низку питань.
Наступне питання – платформа, діалог влади та бізнесу, перші результати та подальші наші плани. Питання надзвичайно важливе про реабілітаційну допомогу військовослужбовцям та ветеранам війни на Прикарпатті. Четверте питання про реалізацію ветеранської політики в області. Ще одне питання – міжнародне співробітництво, досягнення та плани. І шосте питання пропонуємо розглянути про забезпечення роботи профільних комісій Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Одне із головних питань – це ключові аспекти плану перемоги України, представлений президентом Володимиром Зеленським.
Цей план передбачає рішучу підтримку Збройних сил України, зміцнення нашої обороноздатності та подальше посилення санкційного тиску на агресора. Водночас важливу роль у досягненні перемоги відіграє розвиток внутрішньої стабільності та соціально-економічного зростання наших громад. Уже пророблено велику роботу і потужною командою президента України об'єднання світу задля підсилення України. Тепер до реалізації плану перемоги маємо долучитися ми, кожен на своєму місці. Завдяки спільним зусиллям, єдності та відданості ми зможемо здобути не лише військову, а й політичну і економічну перемогу.
Вже понад дев'яносто відсотків громад області підтримали план перемоги і направили свої звернення до вісімдесяти шести партнерів у вісімнадцять країн світу, посилюючи позиції України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».